Добрий день, підписники, гості мого каналу. Слава Україні! Героям слава! Так, шановне панство, сьогодні у нас нова задача. Опять думав одне, а робимо, виходить, зовсім друге. Так, їдемо зараз орати. Знімаємо цю штучку, получили прицепчика і йдемо до плуга. Йдемо до плуга. Ось він у мене стоїть сьогодні не на своєму місці, звісно, але поставили, бо тут ми нарізали гіляча. Все покидали, тут дерево таке було, воно мені заважало. А ось тут отак стоїть наш плужочок. Значить що, будемо йому міняти долото. У нас вони вже такі паршивенькі, лізти не хочуть, хоча може вони зараз і полізуть. Я візьму з собою на всякий случай болти і долото. Якщо він лізти не буде, то замінимо. Якщо буде, хоча в нас ось дивіться, ну, вчора дощ цілий день йшов, а сьогодні ось така шляпа, блін. Подивимося, чи буде ще горатися. Ну, розберемося по ходу. По ходу розберемося. Так, ось є в мене такі от долото. Ось такі от купляв. Всі без нічого. А ці ось тут трошки напаяні. І тут отвори якісь більшечки такі, на якісь болти. Непонятні. Ну ми їх все одно придумаємо якось. Може цього поставимо. А може будемо ставити, а може не будемо. Побачимо. Так, то що, пішли готуватися. Так, думав, вже не буду міняти, бо прийшов. Думаю, мокро, сиро, хай буде. Але як глянув сюди, думаю, а він такий бідовенький вже. Тоненький вже став капітально. Потім раз так приходжу сюди. О, блін, а тут взагалі його нема. <laughs> Одломив. Короче, зараз заміняю. Тут недовго. Я так думаю. О, шприцанути треба ще коліщатку. Бо сьогодні їдемо зараз до кума 2 гектари горати, то треба трошки гарненько його все зробити, щоб було все чітко. Тут що у нас?
Може, теж змастимо. Тут є масльоночки, тут у нас. Зараз почистимо, зробимо і змастимо. Чи тут? Ага, ця тут, а та звідти масльонець. Зараз змастимо і вперед до роботи. Тут виставили, трошки ходить собі. Там вже далі доставимо тим рычагом, порівняємо як треба. Будемо орати сьогодні, як я казав, не глибоко. Під посів, воно так мокре. Шкрабнемо, бо диски не йдуть. І взагалі, кажуть хлопці, диски липнуть, бабіни залипають і толку нема. А ми зараз попробуємо тут на швидкості гарненько зорати і буде. Чітко пішов по ключа, будемо міняти. Так, ось одного я поставив. Що з нього вийшло? Ось такі його запчастинки. Вже витерлося тут міліметрів, там де поломилось, може з 5. Тут вже взагалі обляшка така. Болти навіть постиралися до половини. О, бачите, гайки вкрутилися. А ця штука не хоче відкручуватися. Тут я вже робив болти такі, як від пеленів ідуть. Бо таких болтів в мене не було. Отаких. То я його брав отакі широкі, вони там такі з квадратиком. Брав на сверлі тут, сверлом тут трошки вибирав таким на 22, чуть-чуть фасочку таку, щоб воно хоч трошки шляпку було. Туди їх забивав молоточком трошки підтягував, були тут шляпки, але вони постиралися. І бачите, на цих тримається, і воно зараз прокручується. На тому цьому не хоче. Хочу чи болгаркою, чи щось друге будемо робити. Зараз будемо пробувати. Підпихати, може якусь отвертку зробимо. Добре. Ну що ж, ми вчепили нашого плужка з новими долотами і їдемо працювати на поворот. Будемо орати, як я казав, і сіяти потім вже після оранки десь колись пшеничку. Моя посівна кампанія то вже закінчилася, я вже все посіяв. І тут вже виїхав, як то кажуть, мене на допомогу. Так, у нас тут недалечко все, пару, може 1,5 кілометра, може кілометр. І такий участочок 2 гектари, 2,27. А дорожечка у нас. Вони Зараз включимо музичку, AUX, включимо радіо, FM 106,4 і будемо собі слухати новини і працювати. По можливості будемо щось знімати, як буде оратися у нашу мокру погоду. Хоч і дощик такий, головне, щоб тракторець тягнув, не буксував, і все було добре, щоб сильно не топився. Ну, що там має бути, то я тобі не скажу. Так, ну що, примірно ми тут настроїли. Зараз перший прохід подивимося, як воно буде брати далі. О, десь зняло мені. Перший прохід подивимося, як воно буде брати, а потім вже в другому ми настроїмо. Будемо орати в складок. Тут якраз посередині рівчачок є, то ми в складочок і будемо орати. Земелька, звісно, трошки мокра. Щоб ми його тут. Ну а що робити? Треба щось робити. Сьогодні щось будемо робити. Так, включаємо передок і будемо працювати. Так, ну що так виходить? Получається так не глибоко, десь сантиметрів 20, он видно. А лінійки не взяв, рулетки не взяв, нічого не взяв. Мокро спочатку, поки заїхав, то трошки сировато. Там, де піщана, то так блистить, а там знизу чорнозем, то якось чорнозем розсипається. Ну, не поймеш природу. Зараз треба дойду до кінця. То там трошки чорнозему, то так гарненько розсипається, то тут блистить, вже переходить так більш-менш. А там пісок то скрутило, кусочок піску і все, а тут вже всього. Це такий чорнозем, що колись покажу вам. Тут розсипається, нема це блищання цього, нічого немає. Трошки десь є рештки, бо тому що не глибоко ореться. Так і посів, думаю, що ще успіємо посіяти ще десь 2 тижні, так скажу. Тому що там не дуже глибоко сказали, так задачу поставили, так і виконуємо. Ось такі справи. Та десь сантиметрів 17-20.
Ось так, оп. Бачите, як гарно. А зараз доверху воно, дивіться, як блистить. А тут собі хорошо, воно все перекидається. Треба ще чуть далі. Бачите, дивіться, а це вже піщана земля тут починає. Тут вже капітальний блиск. Одне поле, а різна земля. Ну нічого. Треба сьогодні це зробити. Мав сьогодні заливати. Не виходить. Думаєш одне, а сюди виходить. Робиш те, що треба. Тут вже наляли сьогодні повний бак. Будемо бачити, що воно нам покаже. Тут повинно бути 40 може спалимо, а може ні, два з чимось. Ні, до 40 повинен спалити, там інтересно поміряємо. О, бачите, як мокра земля вже буксує, воно вже село виїжджало, вон там загружено. Ну, там. Ми вчора молотили, ні, позавчора. Ні, да, позавчора, в суботу. Дивіться, все, да. Сидів, їхав раз, хоп, сів. І все лиже. Так. Лужок вроде гарний, все стоїть, все нормально. Сильно багато не беремо. Ось вже дзьобики наші долота повитиралися. О, дивіться, що ти хочеш? Тільки працюй. Змастив легенько йдуть. Бо забував пару раз мастити, то вже два рази міняю. А так, якщо гарно мастиш, все буде чітко.
Ось так вийшло. Не знаю, що я там маю ради, борони, може диски, може ще. І будемо працювати. Гарно воно трошки підсохне. Зараз вітер обіцяють 2-3 дні такого що сухого. Воно трошки підсохне, то якось розіб'є. Не скажу, що далі буде, але виорати треба. Так що працює. Так. Трохи ми оремо, ось доорали, вже так багатенько прогоралися. Так, догоралися до такого куща, я оце молотив, кумати, оставив, бо що? Це такі палки, блін, що то капець, бля. Той комбайн аж трясеться, як воно попадає в нього. Зараз ми будемо це пригорувати. Як воно пригореться, ще не знаю. Там теж воно з тієї сторони. Ні, тут такі, бля, що ну, колесо пробити. Тут я з цієї сторони такий бур'ян був на межі. Та я його откидав туди, перерівняв трошки. А зараз потім откидаю назад звідси. Посередині, бо зроблю так само, як ото я робив коло цих. То вже, мабуть, не його. Ну не знаю, якось так вийшло. Ну може і такого от іменно ця ще штука. Ну, менше з тим, якось так от горалиться. Так, ну що ж, далі що ми. Треба цей ліс горати. Ну тут якось як молотив, колеса в болоті були, а зараз трошки підсохло і так доволі непогано виходить. Он десь там далі лежить якась і тут палка, ну таке розкаракувати. Однією стороною стебло, бачите, прикидає, а цю всю штуку, блін, це розгалуження, десь од неї вискакує. Бачите, вон кусочок одорвалося, вискочило. То ще і глибина. Що, червак? Це ще й глибина не дуже глибока. На посів, щоб не кімнату не робити драбиняку. Так, зараз подивимось. Ну тут ще ми не дуже сильно по ньому поїхали. Значить що, вигору і зніму, покажу, як воно вийшло. Трошки неудобно. А тут ще по радіо. По телефоні радіо грає, сидиш собі <laughs> і говориш. Ну добре. Так. Ось так був у нас такий кущик, а зараз ось такий я його перекопав.
Ріже, але й попадає він такий високий, такий розложистий, що ну не можна. Ще десь туди аж трошки дотягує, аж там випадає. Зачіплюється за плуг повністю, і це така якась така штука, що не хоче дуже пригоруватися. Ну нічого, так боронами потім витягнути туди, викинути все. Розгорнемо. Ось так і горем. Зараз подивимося, що з тієї сторони. З тієї сторони звідси сонце, ти не видно, як там вигорано. Зараз покажу з тієї сторони, як воно виглядає наша ораночка. Ще зараз трошки пооремо, і треба поїхати, зустріти людей, а потім опять приїдемо і будемо догорувати, гори давати і все. Чепилося туди, карабкає. Ось бачите. Ну, полетів, так що очками буде. Вже закрию його, на дворі трошки холодновато. Сьогодні день такий був непоганий. Можна було трошки його поборитися непогано. День світлий, бездощовий. Сніг. Коли чудово справляється, плуг не залипає, нічого. Бо буває так, що так залипає, особливо там знизу, те торфовисько чи що воно таке, буває так липне, просто не тяне, а суне, не оре, а суне, не перекидає нічого. Бо тут це пісок, то воно тільки на горбку тут раз і перекинуло. Вирізали. Але бачите, яка дорога, все я вже наїздив як.
Прям складок тут десь, звісно, було куча. Його десь може або в два складки горати, або в гоню складок. Ну, вже як є, так є. Бачите, яка зараз тут болото. Колесо то чисте, але місить його хоч сюди. На дорогу. Витопкали скільки разів проїхав. Ось такий у нас тут результат. Зараз ми подивимося. Ось такий результат, бачите. Тут з цієї сторони, з цієї сторони, то там лежить торфовисько, то трошки паршиво його орати. Але нічого, бачите, таке земелечка мокра, но ореться непогано. Ось такий результат. Так, оставляємо ми це поле і їдемо. Будемо догорувати ввечері. Вже приїду через годину приблизно десь. І буду далі доорювати. Ось бачите, який тут у нас земелька. Просто болото. Отак. Отак ми орем. Ну, фон бачу нормальний. Даже дуже добрий. Ці обрили, якби їх чимось розбити буде. Ну, подождемо трошки підсушить і може якось боронами чи чим. Не знаю, що буде далі, але вигорати вигорати. Почти. Приїду ще дам от гори, тоді закінчую. Не знаю, тут десь 200 з чимось метрів довжина. Один круг я обходжу зараз на цій відстані, звідси туди і вдоль, то проходжу десь, засікав тільки що 5 хвилин. 8.
8 на 5, 40. Ще 40 хвилин тут треба човгати. Так що там, ну, приблизно 8 шагів, там по 80 сантиметрів. Далі не шагаю. Ще от гори, ну, ще година-півтори треба буде тут мені чоптися. Але нема часу, їдемо. Так що, кому сподобалось відео <laughs> про мою мокру горанку, ставимо вподобайки, підписуємося на канал. І до зустрічі на каналі.